У разі підписання цього закону легалізується незаконне будівництво, здійснене до набрання чинності цим законом. Тобто, фактично, якщо хтось почав будувати на неналежним чином відведеній земельній ділянці, то таке будівництво, і от є навіть якісь там судові чи якісь інші моменти з місцевою радою, таке будівництво де-факто легалізується. Тобто власник все одно його добудовує. Ну, він сплатить втрату е- вигоди місцевій раді, але він все одно його добудовує. Друге, контролювати бізнес забудовників пропонується цим законом незалежним, увага, приватним контролюючим структурам.
Тобто ви забудовник, створюєте, наприклад, приватну компанію.
Не я, я віддам це право своїй жінці, щоб і ще до того з нею, там, чи сестрі, яка має іншу фамілію, щоб одразу не зв'язали.
Угу.
Так, і я домовляюся з кимось, і ми створюємо три таких компанії, і вони участвують в тендері, да.
А потім, якщо ви створили цю компанію, вони дадуть вам висновок чи не дадуть? От питання риторичне.
Так. Е, так само цікаво, дивіться, в чому момент, що передбачено в законі. Да, там є, кажуть, його, ті, хто його писали, кажуть, от дивіться, у випадку, якщо там буде незаконно, і є в тому числі адміністративна відповідальність тих, хто перевіряє. Тепер от увага, я назву цю відповідальність. Невнесення припису про призупинення робіт. Тобто перевіряльник приходить і каже, ваші роботи ведуться незаконно, приватний перевіряльник.
Угу.
І каже, ми, я вам вношу, мав би внести припис про припинення робіт. Я їх не вношу. Держархбудінспекція встановлює факт, що людина ходила за планом перевірки, ну не винесла припис. Значить, штраф тисяча сімсот доларів на цього арбітражного перевіряючого. Тепер давайте всі ж розуміють, скільки стоїть в десятиквартирному будинку, скільки там квартир і скільки коштує одна квартира, візьмемо місто Хмельницький, так? В, там, в процесі забудови вона коштує двадцять п'ять тисяч. Тобто штраф за непризупинення е, робіт тисяча сімсот. Підписання акту готовності до експлуатації побудованого з порушеннями об'єкта, штраф двісті вісімдесят одна тисяча гривень. Ну, тобто на сьогоднішній день скільки це там у нас виходить? вісім тисяч доларів, да? Ну, от вісім тисяч доларів.
Але цей об'єкт може бути взагалі непридатний для проживання.
Ну, але, виходить, його введуть в експлуатацію, навіть якщо він побудований з порушеннями.